У середмісті на розі проспекту Центрального та вулиці Малої Морської збираються люди. В їх руках власноруч намальовані плакати, стяги зі світлинами безвісти зниклих, полонених з геральдикою бригад. Серед учасників Ірина. Дівчина чекає на повернення чоловіка. На акцію прийшла з бабусею.
Пішов на завдання 18.02.23 року під Бахмут. Потрапив у полон, були на позиції Вагнера і чекаю, поки що ніякої інформації немає. Один побратим сказав, що він бачив його у полоні, коли вели на допит. Більше ніякої немає інформації, вже майже 2 роки.
Люди вишикувались обабіч бульварної частини проспекту. Біля світлофорів учасники закликають водіїв сигналити, що ті й роблять. Тримає прапор із світлинами понад 60 бійців Ольга. Серед зображених на стязі військових її чоловік, який безвісти зник на Курщині. Жінка прийшла з сестрою та матір'ю зниклого чоловіка.
Зник безвісти 1.11.24 року в Курському напрямку. За обставин дуже дивних, скажімо так, тому що було дуже-дуже багато різних версій, і правди нам ніхто ніякої не каже, і куди не стукаєш, в кого не запитуєш, ніхто толком нічого не каже, де, що і як. Тому тиша вже ось п'ятий місяць.
Цей стяг передають на подібні акції по всій Україні, говорить сестра зниклого безвісті Ігоря Чуніхіна Оксана.
На цьому флазі хлопці з 21-ї бригади з різних міст нашої України. І це ті, які були, цей флаг перший був у Києві на такому ж самому заході. А тепер ми естафетою передаємо до кожного міста, з якого кожен із цих хлопців родом. І люди не байдужі до цього. Щоб якось дати рух цьому всьому, розповсюдити його, щоб воно якось, вплинути на те, щоб дійсно почалися пошуки людей. Люди не мають так десь, безвісти зникати.
Акція тривала годину. За словами інспекторки сектору превентивної комунікації Каріни Присяжної, участь взяли близько 300 людей. Завершили акцію співом гімну. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.